Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді змінні масляні фільтра від різних виробників. Давайте почнемо з найбюджетнішого варіанту. Ціна сто сорок гривень, бренд Champion. Ось так виглядає внутрі, там можете побачити як. Потім в нас іде доволі популярний фільтр Wix. Їх дуже часто запитують і по ним дуже гарні відгуки. Але він, бачите, найменший, вартує в районі двохсот гривень. Потім у нас іде Угорщина Райдер. Ось так виглядає, запаяний. Внутрі там не видно як. Поставляється в ось такій коробці і вартує двісті дев'яносто гривень. І ось такий фільтр, також Wix. Внутрі також так виглядає, поставляється вже в ось такому пакуванні і вартує триста вісімдесят п'ять гривень. Якщо порівнювати ці всі варіанти, вони плюс-мінус однакові. Але по відгукам ось ці віксовські досить гарно себе показують. Тож, якщо зацікавили дані фільтри, телефонуйте, УкрАгроДеталь на зв'язку.